Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. І так, перше запитання. Чи ще буде обмін військовополоненими до кінця червня місяця? Я думаю, що обмін військовополоненими ще дійсно відбудеться, тому що зірка дає нам велику віру і надію, що все зміниться на краще. І також це може бути якось неочікувано, тому що лицар жезлів нам безпосередньо показує дорогу, переїзд, рух. І це буде дуже-дуже швидко, тому що жезли в нас така досить швидка вогняна стихія. І ті, хто був у розлуці, об'єднаються. Це буде якось по домовленості. Інше питання тут в нас п'ятірка пентаклів на дні колоди, у якому стані ці військовополонені повернуться. Вони будуть дійсно дуже-дуже хворими. Стан деяких з них, як фізичний та психологічний, буде потребувати негайного втручання. Це карта низького енергетичного потенціалу. І навіть ця карта може показувати інвалідність. Дуже-дуже шкода мені це казати, але ось так мені показують карти. Слідуюче запитання. Насправді, з якою метою кардинал Маттео Марія Дзуппі, посланець Папи Римського, відвідав Київ п'ятого-шостого червня? Ну, по-перше, по оцій карті перевернуті, висловити своє глибоке занепокоєння тією ситуацією, яка наразі склалася. Плюс оці карти кажуть про те, що вони переконували наше керівництво у тому, що ми повинні залишити все так, як є на даному етапі, що в нас нічого не вийде, що в нас немає ресурсів, що світ не буде нас підтримувати, що всі ці втрати, всі ті жертви, які ми вже зараз поклали, що все це було марним і що нам не варто далі продовжувати. І все це було, я вам скажу, по перевернутому магу, в такому добровільно-примусовому тоні, що ми не зможемо повернути всі наші землі. Ось на це був великий-великий акцент.
Тут в нас четвірка пентаклів перевернута на дні колоди, тобто цей кардинал дуже так дав зрозуміти, що ми повинні змиритися з тими змінами, які наразі відбулися, що ми повинні змиритися з тими втратами, що залишити все так, як є, а далі якось воно щось там і буде. Тобто відкласти це питання у довгий ящик і залишити так, як зараз є. Тому що ми несемо великі втрати, тому що в нас нічого не вийде, і ось ця повна сім'я не зможе перевернутися, тобто воз'єднатися. Ось на що був акцент. Прям гидко і мерзотно мені від цієї відповіді, якщо чесно, я навіть не очікувала такого. Слідуюче запитання. Чому депутат від путінської партії «Єдина Росія» Константин Затулін визнав, що більше чим за рік повномасштабної війни країна-терорист не досягла ні однієї з заявлених цілей? Тут в нас сімка мечів перевернута, він дійсно сказав правду. Він сказав те, що він думає. А чому? Тому що якась інформація, яка була тайна, яка була скритна, зараз випливе наружу. І для Рашки настануть дуже темні часи. Тому що в нас тут королева мечів і паж жезлів в перевернутому вигляді. Це якісь дурні, це якісь дуже-дуже такі погані новини. Через оцей такий обман, який відкриється і який все там переверне з ніг на голову. По королеві мечів це такий якийсь коварний, неочікуваний удар в спину. Це розплата за все, що вони вчинили. І тому дійсно зараз над Росією нависає така чорна хмара. Все, що було скрито, все стане вже явним. І стільки часу все це приховувати від свого населення вже немає можливим. Тому смутні і чорні часи для Рашкостану вже не за горами. Слідуюче запитання. Чи відповідає дійсності черговий інформаційний вкид про те, що західні партнери вже втомилися допомагати Україні? Ну, по цим картам мені дійсно вони показують, що так, Чому? Тому що в нас тут сімка пентаклів і четвірка пентаклів перевернута. Тобто ми вам вже все дали, що ми могли, але того очікуваного результату не отримали. І дійсно сімка пентаклів в перевернутому вигляді може казати нам про втому і велике розчарування, про великі фінансові втрати, які вони вже понесли. Вони зараз починають вже рахувати кожну копійочку. Це проблеми, які виникли на їхньому шляху, які вони не очікували. В них по п'ятірці жезлів дійсно в них вже всередині там відбуваються якісь розбрат, якісь конфлікти, якісь недомовленості. Кожен відстоює свою точку зору, кожен хоче перетягнути цю ковдру на свій бік. Тому що четвірка пентаклів – це зміни, які нелегко прийняти. Це втрата стабільності, це дійсно великі грошові втрати. Це вихід із їхньої зони комфорту. А вони не хочуть виходити із своєї зони комфорту. Вони хочуть, щоб все залишалося так, як воно було. І карта мага у перевернутому вигляді може казати нам про недооцінку або переоцінку своїх можливостей. Не думали вони, що, в принципі, стільки грошей піде на цю війну. Хтось із цих країн, я вам скажу, із західних наших партнерів, використовує ситуацію у своїх корисних цілях. Карта мага у перевернутому вигляді саме говорить нам про обман, про маніпулювання. Я так думаю, що деякі з наших західних партнерів ведуть нечесну подвійну гру і дійсно вставляють в палки в колеса, підбурюють інші країни, щоб вони не допомагали або менше нам допомагали. Є якесь там гниле отаке яблучко, яке баламутить оцю воду в калюжі. Я, в принципі, думаю, що всі ми здогадуємося, що це за країни. Слідуюче запитання. Чому Угорщина і Греція блокують новий пакет санкцій Є С проти Рашки? Ну, ви ж бачите, в принципі, вийшли оці дві точно такі карти, як у минулому розкладі. Вони вже дуже втомилися, оці країни. Вони вийшли із своєї зони комфорту щодо фінансового плану. І вони хочуть в ній залишатися, щоб було так, як раніше. Тому що для них це великі фінансові втрати, це втрата стабільності, це зміни в економіці їхніх країн, на які вони не очікували. І вони не хочуть більше нести цю ношу. Це великі фінансові втрати. І також у нас четвірка пентаклів у перевернутому вигляді каже про відстрочку платежів. Тобто я так розумію, що е, більшість допомоги направляється в Україну, а Угорщині і Греції шиш з маслом, а вони так не хочуть. Тут в нас дев'ятка мечів перевернута, тому саме ці країни розповсюджують різні слухи, різні плітки, різну неправдиву інформацію щодо фінансової допомоги Україні, щоб надалі країни Є С перестали допомагати нашій країні, і для того, щоб вони могли продовжувати, Угорщина і Греція, нечесну гру, подвійну гру і продовжували своє співробітництво з Рашкою. Тому що це новий пакет санкцій створить якусь дуже велику і вагому перешкоду, що стосується саме фінансових взаємовідносин між Угорщиною, Грецією та Рашкостаном. Тому для них у економічному, фінансовому плані, у грошовому плані, звичайно, це просто мега-мега невигідно. Тому вони будуть блокувати, будуть розповсюджувати плітки і неправдиву інформацію. Думаю, що у найближчий час ми ще почуємо якісь вкиди від Угорщини і Греції. І останнє запитання у цьому відео. Чи правда те, що режим Луки готував наземне вторгнення в Україну, але не вдалося вмовити білоруську армію? Перша ж карта в нас тут королева Пентаклів перевернута. Дійсно, у білоруської армії був великий страх і опасіння за наслідки. Вони не хотіли брати оцю відповідальність на свої плечі. Також королева Пентаклів у перевернутому вигляді каже про розтрату ресурсів. Я так розумію, що в принципі фінансування було, але як це у Рашці і Білорашці робиться, частину цих коштів, частину цих ресурсів кудись про... <clears throat> ви самі зрозуміли. Тому білоруська армія по вісімці мечів перевернутій зробила велике протистояння, протидію оцьому руху. Не зміг режим Луки натиснути на білоруську армію. По вісімці мечів перевернуті змогли якось вони дуже так розумно викрутитися із цієї ситуації. Вони дійсно змогли проявити розум, вони дійсно змогли проявити свою силу волі, щоб вийти із цієї кризової, патової для них ситуації і не брати на себе таку велику відповідальність, не замарати руки у крові. Хоча по тузу мечів перевернутому дійсно їм погрожували, на них давили і навіть погрожували якісь наказання. Але також туз мечів у перевернутому вигляді говорить нам про неможливість досягнути поставлених задач. Це великі труднощі, великі складнощі, які неможливо на даний момент часу подолати. Це тупикова ситуація. Недостатньо все-таки у Луки влади, щоб натиснути на білоруську армію. Також туз мечів в перевернутому вигляді каже нам про розграбування ресурсів. Це теж має місце бути. Для режима Луки це велике фіаско, це великий провал. Не зміг він ніякими способами, ніякими методами натиснути на білоруську армію, щоб вони все-таки пішли. У всій цій ситуації, я вам скажу, по шістці пентаклів перевернуті, дуже багато обману, Дуже багато неправдивої інформації. І знову ж таки, шістка пентаклів – це про транжирство і небажання допомагати іншим. Це великі якісь фінансові махінації. Взагалі, ця карта – це карта ілюзорного виграшу. Всі ці повітряні замки, які побудували у своїй хворій голові Лука і Путька, вони не мають місця в реальності, вони не мають ніякого зв'язку з реальністю і з тим, що наразі відбувається. Тому ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!